Це дуже великий агрегат шириною захвату 12 метрів. Бункер у неї має 13 тисяч літрів. Ми придержуємося політики в тому, щоб всі настройки були легкими і інтуїтивними. В цій сівалці вже встановлена система Steady Control, тобто це система, яка допомагає копіювати поверхню. У нас точка падіння насіння буде отут. Це сівалка, яка предназначена для роботи у важких умовах, тобто мінімум точок змащування, максимум надійності та ефективності в роботі. Це дуже великий агрегат шириною захвату 12 метрів. Бункер у неї має 13 тисяч літрів, тобто ділиться 6,5 на добриво і 6,5 на насіння. У нас є 6 розподільчих головок, тобто це нам про що говорить? Те, що посівний матеріал і добриво будуть більш якісно і рівномірно попадати на висіваючі секції, тому що коли стоїть, допустимо, два висіваючі грибка по факту, у нас буде різниця по длині самих сім'япроводів, тобто там 6 метрів, 2 метри, то тут цього не буде. Тобто тут повністю всі відстані будуть йти однаково. У нас стоять датчики світодіодні, які реагують на забивання, тобто як насіння, так і добрива. По самих висіваючих така сама система, як і на KUHN ESPRO 6000. Тобто у нас іде дводисковий сошник, зміщення 42 мм. Стоять на резинках CrossFlex, тобто хрестообразна труба в хрестообразній трубі. Тиск, який создає на секцію, це 150 кг. Спереду у нас стоять култера великого діаметру з мілкою волною, для того, щоб коли ми будемо працювати по вологій почві, щоб у нас не вивертало грудочок. Точно така сама стоїть система, як і на сошниках CrossFlex, але. Тобто, якщо ми подивимося ось так от в лінію, ми побачимо, що у нас різні плечі по длині. Тобто одне нижче, друге буде трошки вище. Для того, щоб зробити рівномірний тиск, тобто тут даве 250 кг. Для того, щоб його обезпечити, у нас є також от резинки, але вони тут різного кольору. Тобто тут у нас ідуть жовтенькі на длинному плечі і на короткому плечі у нас ідуть чорні резинки. Тобто ці резинки, демпфера, будуть видавати іменно тих 250 кг, які мають видаватися на різницю по длині плеча. Ми придержуємося політики в тому, щоб всі настройки були легкими і інтуїтивними. Тому простота та надійність. Так само і на висіваючу секцію у нас також буде виставлятися глибина кліпсами. Хочу додати те, що в цій сівалці вже встановлена система Steady Control, тобто це система, яка допомагає копіювати поверхню.
То у нас іде постійний гідропоток, тобто і всі у нас, які є нерівності, сівалка буде копіювати. Так як це сівалка Еспро, правда 12-метрова, але все рівно це Еспро. Так само, як і на ESPRO 6000 RC, у нас граблина регулюється ось таким от барашком. Тобто нам не потрібно робити ніяких маніпуляцій складних і важких. Тобто ми підійшли, відвинули, виставили той тиск на граблину, який нам потрібен, і пішли далі. Силу навантаження на пружини ми можемо регулювати в чотирьох положеннях. Тобто, коли одиничка – це нейтральний, то 4 – це у нас прям буде так крепко прижимати. Давайте перейдемо до самого серця, да, ну, відносно серця, то, що нам дозволяє якісно виконувати посів. Тобто у нас є прикотуюче колесо, воно є металеве і у нас є гумовий бандаж. Тобто він не пустотілий, він гумовий, тому ми можемо працювати по всіх видах ґрунту, які в нас є. Також у нас ось ззаді встановлений чистик, який дозволяє згрібати болото, да, коли ми будемо сіяти по вологому ґрунту. І з цікавого, тобто сам висіваючий, тобто у нас йде двохдисковий сошник із зміщенням 42 мм. Тобто, якщо ми подивимося, як розташований у нас сіміпровод, тобто ми можемо сказати одне сразу і прямо. У нас точка падіння насіння буде отут. Ну, отак от. Тобто до ступічного подшипника. Це дає дуже багато переваг в тому, що насіння в нас не буде вилітати і в дальнішому не буде воно підриватися прикотуючим колесом. Така конструкція дисків дає можливість того, що коли ми будемо сіяти у вологі умови, вони будуть друг друга чистити. Тобто один грає роль чистика по факту. І ми можемо продовжити ресурс роботи самих дисків, тобто коли цей диск, який прорізає, у нас буде підтиратися, ми можемо поміняти їх місцями, тобто і будемо нормально продовжувати роботу. Так коротко ми тільки що оглянули сівалку ESPRO 12000 RC RT. Що можна сказати? То що це сівалка, яка предназначена для роботи у важких умовах, тобто мінімум точок змащування, максимум надійності та ефективності в роботі.